А чого всі так стісняються розказати про John Deere електричний?
Бо ми продаємо крони. Для чого нам John Deere сьогодні?
Так лучше ви розкажіть. Дивіться, в Кроновській.
Я точно крони продаю.
Да? Я понял. А що на виставці було?
Багато чого цікавого, багато чого новітнього.
Ну, а електро повністю трактора вже були? І великі вже були чи ні?
Ні, це невеликий трактор, аналог десь шостої серії John Deere.
Повністю електро вже?
Повністю.
А що він стоїть? Плюс-мінус.
Ціни не знаю.
До дилера John Deere.
Так підождіть, то ви ж трактора не продаєте, ви ж повинні це знати.
Ну, нам цікаво, ми розвиваємося в різних сферах.
А, ви вже і трактор продаєте?
Ну, ще ні.
Ну так а ти представ, якщо б це електротрактор тягнув ваш причіпний агрегат. Представляєш?
Це було б круто.
А скільки ж він стоїть плюс-мінус?
Ну, кроновський.
І це вони запустили його в серію вже?
Крони?
Ні, ні, John Deere.
А, John Deere на виставці стояв, я не знаю.
Та, на виставці, ото я чого й не поїхав. В шапці профілю сири, йогурти, ковбаси і підписка на мій аккаунт.